Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять першого серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та продовжимо, продовжимо читати фрагмент з першого послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, Євангеліє. Сказав Господь таку притчу: «Царство небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці найняти робітників у свій виноградник, і, домовившись із робітниками по динарію за день, послав їх до виноградаря, до виноградника свого. І вийшов близько третьої години, побачив інших, що стояли на торгу без діла, і сказав їм: ідіть і ви до виноградника, і що належатиме, дам вам. Вони ж пішли знову, е, вони ж пішли. Знову вийшов близько шостої, дев'ятої години, зробив те саме. Вийшовши ж близько одинадцятої години, знайшов інших, що стояли без діла, і говорить їм: чого тут стоїте цілий день без роботи? Кажу йому, кажуть йому, тому що ніхто нас не найняв. Каже їм: ідіть і ви до виноградника, і що належатиме, одержите. Коли ж настав вечір, господар виноградника говорить управителю своєму: поклич робітників і віддай їм плату, почавши з останніх і до перших. І прийшовши, найняті близько одинадцятої години одержали по динарію. Перші, прийшовши, подумали, що одержать більше, але й вони одержали по динарію, і, одержавши, стали нарікати на господаря дому, кажучи: ці останні працювали одну годину, і ти зрівняв їх із нами, що перетерпіли денний тягар і спеку. Він же сказав у відповідь одному з них: друже, я не кривджу тебе, чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє та йди. Я ж хочу і цьому останньому дати, як і тобі. Хіба не можна мені зробити те, що хочу в тому, що моє? Чи око твоє заздрісне від того, що я добрий? Так будуть останні першими і перші останніми, бо багато званих та мало обраних. І переходимо до послання апостола Павла. Браті, любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не надимається, не безчинствує, не шукає свого, не дратується, не думає лихого, не радіє з неправди, а радіє істині, усе прощає, всьому вірить, всього сподівається, все терпить. Любов ніколи не минає, хоч і пророцтво скінчаться, і мови замовкнуть, і знання скінчиться, бо ми частково знаємо і частково пророкуємо. Коли ж прийде досконале, тоді частково буде припинене. Коли я був дитиною, то як дитина говорив, як дитина міркував, як дитина розумів, а коли став мужем, то тоді залишив дитяче. Тепер ми бачимо ніби у тьмяному дзеркалі неясно, тоді ж побачимо лицем до лиця. Тепер я знаю частково, а тоді пізнаю, подібно до того, як і я був пізнаний. Тепер же перебувають ці три – віра, надія, любов, але більша з них любов. Досягайте любові, дбайте і про дари духовні, а особливо про те, щоби пророкувати. Бо хто говорить мовою, той говорить не людям, а Богові, тому що ніхто не розуміє його. Він таємне говорить духом своїм, а хто пророкує, той говорить людям для збудування, настанови і втіхи. Хто говорить мовою, той буде себе, будує себе, а хто пророкує, той будує церкву. Бажаю, щоб усі ви говорили мовами, та краще, щоб ви пророкували, бо більший той, хто пророкує, ніж той, хто говорить мовами, хіба що він буде і тлумачити, щоби церкви, церква будувалася. На цьому це все. Такий сьогодні був цікавий уривок від апостола Павла, гімн любові.
Боже вам благословіння, до зустрічі вечором.